Ти працюєш тільки з подологами чи можна до тебе з нуля?
Я працюю з подологами. Я працюю з подологами з нуля. Можна зайти на нашу школу подологічну, да, наприклад, нашу школу. Якщо людина не подолог, але вона хоче здобути освіту, вона може зайти в нашу школу, здобути освіту, почати відкрити свій перший кабінет, і далі я можу такій людині дуже швидко допомогти стартанути, для того, щоб не топтатися там довгий час на місці. І ще хочу сказати, що зараз я довгий час думала над своїм, у мене є один флагманський курс, да, з приводу того, там, подологія, бізнес-подології, без меж, і я ходила в питанні, хотіла іще один, мені треба ще один флагманський курс, який, да, такий великий, об'ємний. І я зрозуміла, яким це буде курсом, так вам анонсиком трошки закину, про це ще ніхто не знає, але це буде однозначно про жіночу реалізацію і через здобуття професії, яку можна перетворити потім в прибутковий бізнес, який може приносити, як мені, гарний, гарний прибуток.